Понад 2 роки Івано-Франківська громадська організація "Рух за життя" проводить молебні та хресні дороги, жертвуючи їх за ненароджених дітей. В часі передвеликодного посту до цих духовних заходів приєднується все більше людей. Хресною дорогою ненародженої дитини пройшли і наші кореспонденти.
Рух за життя, Івано-Франківська громадська організація, відома благодійними та просвітницькими справами, звертається до небайдужих громадян міста із закликом долучатись до молитви за ненароджених дітей. На початках проведення хресної дороги ненародженої дитини за хрестом ішло кілька людей, сьогодні їх вже десятки. Юнаки і дівчата, звичайно, ще не усвідомлюють проблеми з огляду на свій молодий вік, але принаймні їм про це говорять. Участь у таких заходах не буде марною.
Зараз в Україні є узаконене дітовбивство. Мати Тереза, коли отримала Нобелівську премію миру, вона сказала, що нації, які узаконили дітовбивство, є найнещасніші, і вони скоро це відчують. І наша Україна, батьківщина, кожен рік вбиває десь до 800 тисяч дітей абортами і абортивними засобами.
В моменті зачаття це вже є людська особа. Лікарі там можуть дискутувати, дискутувати, але ми знаємо, якби не було цього початку, не було цього би зачаття, не було б народження було. І коли ми починаємо дискутувати давати місяць, чи там 2, чи 3 місяці, то і питання, що було до того. Ці діти промовити не можуть. Вони є, можна сказати, безмовний крик то їхній. Але церква промовляє від їхнього імені. Церква проголошує, виступає від імені бідних, нещасних, калік, немічних, тих, хто, можливо, перебуває в комі, вони саме промовити не можуть. І тому церква як мати.
Особливо важливо у передвеликодний час долучатись до акцій, організованих церквою. Щоп'ятниці з 12 до 13 години перед пологовим будинком моляться люди за збереження життя дітей і за душі ненароджених. Адже серед них могли б бути і рятівники нації, які так потрібні нам зараз, кажуть організатори.